В уривку Євангелія від Святого Марка ми зустрічаємося з особливою ситуацією, коли Господь проявляє свою силу, коли Господь перемінює повністю життя людини. Людини, яка до цього життя звиклася, яка почувається в цьому житті в певному сенсі в комфорті, принаймні в тому, що вона вже знає це життя, вона знає всі його обставини, але регулярно в цьому житті вона підходить до межі. Так начебто ми би були в якійсь кімнаті, нам би було в ній добре, але все одно ці стіни, вони би дещо закривали нас, ці стіни обмежували нас, і навіть не потрібно людині хворіти клаустрофобією, але коли б людина торкалася цих стін, вона говорила б: я хочу йти далі, я хочу вийти звідси. Подібна ситуація була у Вартимея, з яким ми зустрічаємося у сьогоднішньому Євангелії. Це була людина, яка була сліпою, людина, яка жила в якихось певних своїх межах, в своїх границях, так чи інакше відчувала себе в цих границях, але в ньому всередині була така велика туга вийти назовні. Що ми знаємо про нього? Вартимей, як говорить нам євангеліст Марко, в самому цьому імені скривається те, що він був сином іншого, іншого чоловіка, саме Тімея, і тому Вар Тімей, тобто син Тімея, воно закладає в ньому те, що він був дуже пов'язаний зі своїм батьком. Ми не знаємо, як це виглядало, Святе Письмо не говорить про це, але дуже важливий факт. Попередньо навіть у Марка ми зустрічаємося з зціленнями хворих, але це єдиний раз, коли євангеліст називає його за ім'ям. Тобто це ім'я і, можливо, ці відносини цього чоловіка зі своїм батьком, можливо, вони мали своє значення. Не будемо в це заглиблюватися, але Святе Письмо знає чимало таких ситуацій. Отож, ця людина, яка була якби замкнута в свої певні пов'язання, можливо, з батьком, а людина, яка замкнута є в хворобі, сьогодні отримує особливий шанс вийти з того, що вона має. Знову ж таки, що вона має?
Ми зустрічаємося з людиною, яка є сліпою. Людина, яка не вміє так до кінця оцінювати цей простір навколо, цей світ, який її оточує. І дарма цій людині на пальцях вияснювати, як виглядає, наприклад, світанок. Або якісь інші чудові речі. Неможливо це передати словами, і тому ця людина є обмеженою. Не будемо вже говорити, що людина, яка є незрячою, вона не має можливість, можливості повноцінно працювати, вона є обмеженою, вона є, як підкреслює нам Євангеліє, вона є жебраком. Тобто вона є приреченою на тому, що, на тому, щоб допомогу отримувати тільки ззовні. Тобто не сама продукувати і допомагати іншим людям, тільки постійно потребувати цієї допомоги. Що він робить? Він сидить. Інші люди знаходяться постійно в русі, а він сидить. Де? Крім е, поруч із дорогою. Е, абабіч з дорогою, е, по якій люди йдуть е, в, в пошуках, е, можливо, якихось е, певних речей. Люди виконують свої завдання, вони мають свою дорогу, вони мають певну мету, вони кудись прямують, вони звідкись вертаються. А він весь час сидить поруч з цією дорогою. Є дуже багато людей, які насправді начебто живуть життям, вони дихають, вони їдять, вони сплять, але так насправді вони сидять поруч із дорогою. Вони сидять поруч із важливими процесами, які відбуваються, не маючи сили, не маючи змоги об'єктивно чи суб'єктивно повернутися на цю дорогу, стати на неї і прямувати до якоїсь певної мети. Велика проблема. Люди, які є всередині такими жебраками, сліпими, вони ніколи не ставлять перед собою мети, тому що вони її не бачать, вони її не можуть осягнути. Так, звичайно, ми можемо повернутися до наших сьогоднішніх днів і побачити насправді інших людей, які є з певними обмеженнями або в зорі, або в рухах, в багатьох інших речах. І ми насправді бачимо людей, які якби перемінюють світ і показують, що маючи все абсолютно, це не є запорука не бути жебраком і не сидіти поруч із дорогою. Ми бачимо, скільки наших захисників сьогодні вертається з війни з дуже поважними обмеженнями.
І ми серед них бачимо насправді цих героїв, які не тільки там на лінії фронту показали свою відвагу, але і сьогодні, коли повернулися до звичайного життя, якого для них вже не буде цього попереднього, і вони по-новому вчаться жити. І це насправді є великим прикладом для кожної людини, яка говорить: неможливо, я не можу, я не можу переступити через свої якісь певні обмеження. Повернімося до е, Вартимея. Е,